Виконуємо номер 451 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.35 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один з них дорівнює. Завдання перше – 12 градусів, завдання друге – 92 градуси. Приступаємо до виконання. Оскільки в умові задачі не сказано, які це саме кути, тому розв'яжемо першу задачу двома способами. Перший спосіб: у нас дано кут Б при вершині трикутника рівнобедреного, і він дорівнює 12 градусів. Трикутник рівнобедрений, бічні сторони рівні, потрібно знайти градусні міри кутів при основі рівнобедреного трикутника. І другий випадок. Нам дано трикутник АБЦ, знову ж він рівнобедрений, але тепер уже 12 градусів у нас дорівнює кут при основі. А потрібно знайти інший кут при основі та кут при вершині рівнобедреного трикутника. Отже, перший випадок. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. Запишемо. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут А дорівнює куту С. Сума кутів трикутника 180 градусів. Із властивості Про суму кутів трикутника маємо. Градусна міра кута А дорівнює градусній мірі кута С і дорівнює 180 відняти градусну міру кута Б і поділити на 2. Отримаємо 180 градусів, відняти 12 градусів і поділити на 2 – це 84 градуси. І записуємо відповідь до першого випадку. Це у нас кут А дорівнює куту С, це 84 градуси і 84 градуси. Тепер переходимо до другого випадку у першій задачі. Тепер у нас уже 12 градусів кут при основі рівнобедреного трикутника. Отже, оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основи АС, то кут С дорівнює куту А дорівнює 12 градусів. Оскільки трикутник АБЦ рівнобедрений з основою АС, то за властивістю кутів рівнобедреного трикутника кут С дорівнює куту А і дорівнює 12 градусів. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута Б. Градусна сума кутів трикутника 180 градусів, тому градусна міра кута Б дорівнює 180 градусів відняти суми градусних мір А і С. Це буде 180 відняти 12 градусів, додати 12 градусів, 180 відняти 24, отримаємо 156 градусів. І записуємо відповідь 156 градусів і кут С у нас 12 градусів. Отже, ми розглянули два випадки розв'язання першої задачі, бо в умові задачі у нас не сказано, який кут 12 градусів. Тому ми розв'язали перший випадок, коли 12 градусів – це кут при вершині, і другий випадок, коли кут при основі. Переходимо до другої задачі із 451 номера.
У другій задачі у нас сказано, що кут 92 градуси. За наслідком з теореми про суму кутів трикутника сказано, що трикутник не може мати більше, ніж один тупий кут. 92 градуси – це градусна міра тупого кута. Тому це кут може бути тільки при вершині рівнобедреного трикутника. Другого випадку, як в першій задачі, бо там був кут гострий, не буде. Два тупих кути в трикутнику не буває. Тому я записала в умові задачі, що це кут при вершині 92 градуси, і потрібно нам знайти кути при основі рівнобедреного трикутника. За властивістю кутів рівнобедреного трикутника маємо за властивістю кутів рівнобедреного кут А дорівнює куту С. Оскільки сума кутів трикутника 180 градусів, то кут А дорівнює куту С і дорівнює 180 градусів відняти 92 градуси і дану різницю поділимо на 2. Отримаємо 44 градуси. І записуємо відповідь. 44 градуси і 44 градуси. Номер 451 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.35 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.